Миколаївські надзвичайники допомагають жителям зруйнованої російською ракетою десятиповерхівки в мікрорайоні Ліски евакуюватися. Попередньо в квартирах постраждалих встановили спеціальні розпірки, щоб люди могли безпечно зайти в квартиру та зібрати вцілілі речі. Як проходять такі роботи, бачила моя колега Наталя Засядько.
Уночі 30 вересня російські війська атакували спальний район Миколаєва двома ракетами С-300. Один зі снарядів влучив у 10-поверховий будинок. Після розбору завалів стало відомо, чотири квартири зруйновані повністю, ще шість – частково. Тепер надзвичайники допомагають місцевим евакуювати вціліле майно.
Нами було проведено роботи з укріплення потолочних стель, тобто встановлені подпорки для того, щоб люди мали можливість розібрати, забрати свої речі, а зараз ми їх просто транспортуємо до першого поверху. До виконання робіт залучена техніка «Миколаївелектротранс» у вигляді крана. На зараз 10-м взводом ДРГЗ здійснюються заходи щодо транспортування речей мешканців з тих поверхів, які заблоковано. Це у нас 10-й поверх.
Зараз десятиповерхівка продовжує руйнуватися. Конструкцією будівлі розійшлися величезні тріщини, тож залишатися тут дуже небезпечно. Мешканці однієї з вщент зруйнованих квартир коментувати те, що сталося з їхнім житлом, відмовляються, поки не оговталися від шоку. Не на камеру розповідають, виносять в основному меблі. Це єдине, чим ще можна користуватися. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення кажуть, через аварійний стан будівлі мешканців будуть відселяти. Зробити це треба якомога швидше.
Запропоновано їм місця розміщення тим, хто не в змозі розміститись сам. Надали згоди порядка 6 сімей. Кому нема де переночувати, забезпечуємо гуртожитком для нормальної життєдіяльності.
Остаточна доля пошкодженого від обстрілу будинку буде відома після експертної оцінки. Найімовірніше, зруйнований під'їзд доведеться розбирати. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.